Усім вітання! Вітання на каналі Таро Хроніки. Як завжди, раді вашим вподобайкам, коментарям та підписці. Ну а в сьогоднішньому відео хочу подивитися ситуацію в Грузії. Так, оскільки в Грузії у нас що? Влада відмовилася від переговорів про повноцінне членство в Євросоюзі до дві тисячі двадцять восьмого року. Розпочалися що? Мітинги. Так, я нещодавно дивився на цю ситуацію, так, це буквально дні різниця, і показувало, що ці мітинги будуть продовжуватись. Наразі у нас дійсно вони відновилися у низці міст Грузії. Зокрема, як повідомляє видання Тбілісі Лайф, мітинги відбуваються в Батумі, Кутаїсі та Хашурі. Так? Давайте подивимося, що буде далі. Дійсно, карти показують, що башня відбувається локально, процес іде. Так, жезли, жезли нам падають, вказують на активність. Це взагалі стихія вогню. Складно, активні дії. Знову ж тут таки йдеться щось щодо розгону людей. Так, випадає у нас правосуддя і десятка мечів. Доволі жорстко. Це відбувається відповідно кармічно. Це рішення імператора дипломатичне задля досягнення такого певного успіху. Це не просто так. Так, трансформація ситуації, місяць, четвірка мечів, п'ятірка мечів, захист власних інтересів, відлюдник. Одним словом, фінальні шість карт не показують нічого такого позитивного і нема поки що кінця ситуації, яка там складається, тобто вона буде розвиватися далі. І за картами, які наразі у нас випали, можна сказати, що ситуація буде нагнітатися, тобто конфлікт буде зростати. Запитав, чи завершиться найближчим часом мітинги в Грузії. Карти не говорять однозначно, поки що ось двійка пентаклів туди-сюди. А на дні колоди у нас от внутрішній конфлікт. Тому наразі ситуація не несе в собі нічого позитивного, так? Але будемо, як завжди, надіятися на краще і будемо спостерігати за подіями в Грузії. А як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.